Вітаю! Ви дивитеся новий випуск подкасту Washington and Вернадський про актуальні економічні новини України та світу. Я його ведучий Ярослав Бігдан. І у цьому випуску хотілося поговорити про закон США про криптовалюти, також відомий як The GENIUS Act. Він був пролобійований Дональдом Трампом, він ще з початку своєї каденції носився з ідеєю, що треба зробити Америку не просто great again, а ще й криптовалютною столицею світу, так, щоб вона була потужна, найбільша, і щоб всі це знали. Отже, на тому тижні було голосування у Сенаті щодо цього законопроекту, його, власне, прийняли, і Дональд Трамп його у п'ятницю і підписав. І хоча закон цей здебільшого є про позитивні зміни, є все ж таки в ньому декілька таких дрібних недоліків, скажімо так, які викликають обговорення в мережі про те, що він може бути використаний для багатьох нехороших цілей. Тож давайте розберемося, що взагалі цей закон може принести для Сполучених Штатів і для криптовалютного ринку загалом, тому що, зі слів Фредовича, він просто неймовірний і найкращий у світі. Отже, перше і найбільше, що цей закон визначає, це те, що таке стейблкоін. Тобто, яка криптовалюта може вважатися стейблкоїном і які положення щодо стосунків між компаніями, які розраховуються між собою саме стейблами. Тобто, цей закон, він виключно про стейбли, він не торкається взагалі решти криптовалют. Поки що це так, в майбутньому це, скоріш за все, зміниться, ми поговоримо трошки пізніше чому. Ця зміна з легальної точки зору нарешті вносить стейблкоїни, взагалі хоч якусь криптовалюту, в легальне поле Сполучених Штатів Америки. Це насправді досить велика перемога для криптоком'юніті взагалом і криптовалют як явища в нашому світі, так, оскільки раніше ну, не було чіткого визначення, яке прописано у законі. Ми всі знали, що це таке, да, що стейблкоін – це вид криптовалюти, який прив'язаний у своїй вартості до певної валюти, ну, долара зазвичай, да, є ще єврові, але здебільшого ми знаємо їх як саме доларові. А раніше цього всього не було, зараз воно є, і, і це створює вже якусь базу для того, щоб далі нарощувати, нарощувати вгору кількість визначень, легальних визначень криптовалюти, принаймні у тому, що стосується законодавчого поля Сполучених Штатів Америки. Зміна номер два досить суттєва, це той факт, що фінансовим інституціям різного калібру тепер також можна випускати свої стейблкоїни. Наскільки це дуже потрібна чи не дуже потрібна зміна, питання відкрите, але я бачу в цьому потенціал для створення внутрішньої якоїсь екосистеми саме стейблкоїна. Так, умовно, компанія, яка пропонує продукти і в крипті, і в фіаті, вона може створити свій стейбл внутрішній і пропонувати поповнювати рахунок саме на стейбл для того, щоб всередині просто швидко переводити а, цей стейбл у фіат, якщо треба з фіатом операції, і, а, власне, з цього стейблу купувати криптовалюту. Тобто це значно спрощує питання комісії, значно спрощує питання, знову ж таки, легалізації, оскільки якщо е, доведеться аутсорсити той же, на той же Tether або ю ес ді сі, то можуть виникати питання, а тут свій домашній стейблкоін, який може значно спростити всю цю а, історію. Наскільки це буде користатися саме так, як я описав, я не знаю. Це просто те, що мені прийшло в голову, коли я аналізував, власне, що взагалі цей закон в собі несе. Третій пункт, власне, те, що я вже згадав, це те, що визначається, в якому порядку державні чи приватні компанії взагалі мають взаємодіяти, власне, з стейблкоїном, як вони їх мають обліковувати на балансі і як регулюються транзакції між цими компаніями. Це дуже-дуже великий плюс, оскільки ми трошки пізніше поговоримо, це дуже-дуже спрощує ведення бізнесу саме у стейблкоїнах. Раніше це була незвідана територія, на яку не простягалася рука закону. Зараз, власне, рука закону це зможе регулювати. І коли компанії здійснюють багатомільйонні перекази, їм нарешті не треба боятися, оскільки є законний медіатор, який зможе їм в випадку чого допомогти, розсудити, ну і так далі. Ви розумієте, про що мова. Але а, ложка дьогтю у цій бочці меду – це той факт, що визначення, власне, юрисдикції Сполучених Штатів Америки, від якого, від якої залежить, чи підпадають стейблкоїни під цей закон чи ні, воно а, дуже а, ну, не пророблене, скажімо так, тому що ніщо не заважає, припустимо, поїхати у Мексику, продати там товару на букву К на певну суму грошей, ці гроші отримати або перевести в Мексиці ж а, у стейблкоїни, завести ці гроші в Штати і використовувати їх на що взагалі душа забажає. А, так само це, це один із прикладів, можна просто у іншій юрисдикції заробити грошей і потім їх витрачати в Штатах, так як ніби нічого й не було, тобто без е, необхідності доводити походження цих грошей, тому що вони прийшли з іншої юрисдикції. Так? Тобто створюється вікно для е, корупції, для е, відмивання грошей в різних формах. З іншого боку, вже в Сенаті лежить ціла низка додаткових законопроєктів, пов'язаних з криптовалютами. Я думаю, що подібні речі там будуть потрошку виправлятися, ці законодавчі дірки будуть просто затикатися потрошку. З третього боку, Дональд Трамп відомий як людина, яка не дуже то й проти корупції, перепрошую, лобіювання. В Штатах це називається лобі. А, отже, він не дуже проти лобіювання і не дуже проти, в принципі, відмивалова і корупції як такої. Тому що ми всі пам'ятаємо історію з Трампкоїном, як він найбільших холдерів, там хто в Трампкоін влився більш ніж на п'ятсот тисяч баксів, був запрошений на шикарну вечерю в Мар-а-Лаго, яка виявилася скамом, тому що насипали там і наливали дуже посередньо, як на ту суму, за яку Трамп людей запрошував. Але основна річ, яку цей закон змінює, це вигляд криптовалюти у очах держави. Раніше вона фактично була поза зором державних інституцій, вона була чимось ніби і не незаконним, але при цьому вони нічого не могли вдіяти з криптою, і тому ставлення було, ну, відповідне. Да? Ми всі пам'ятаємо історію про те, як Security Exchange Commission, користуючись нагодою, що немає фактично регуляції криптовалюти, немає визначення того, що таке криптовалюта або стейблкоін, щемила Ripple, щемила ефіри, там ще декілька монет, просто за те, що вони вважали, СЕК, власне, вважали, що це не криптовалюта, це акції. І ставлення має, відповідно, бути до цих валют як до акцій, і СЕК, як, власне, комісія з торгівлі цінними паперами, вважала за потрібне вимагати з компаній, щоб вони якби провели лістинг і все інше, або надали документи якісь, які ніхто не визначав. Тобто ситуація була дуже абсурдна, а зараз таких речей просто не буде виникати, принаймні в тому, що стосується стейблів. Знову ж таки, в роботі ще низка ціла криптозаконів, які будуть визначати якісь подальші кроки, подальшу легалізацію крипти, визначення того, що є, власне, крипта класична, да, не стейбл. Тобто всі ці речі додатково будуть вирішуватися, і з тим, що зараз голова СЕК, до того ж людина, яка, в принципі, не вважає за потрібне лізти у криптовалюту, яка не є юрисдикцією СЕК, ця установа туди просто тепер не лізе. До того ще й раніше відбувалася ціла низка подій, яка явно натякала на те, що не скоро взагалі це станеться, якась хоч часткова легалізація криптовалют, які ми її маємо зараз. Так, ми всі пам'ятаємо історію з біржею еф ті екс, яка розсипалася, і ну, це була, було одне з найбільш гучних судилищ над е, Семом Бенкманом Фрідом, як головою еф ті екс е, за останні п'ять років, так? І це було одне з най-, найперших таких масштабних судилищ над е, головою криптобір-, криптобіржі. І піднімалося питання, а чи взагалі буде держава в найближчі п'ять-десять років розглядати крипту як щось леджитне, як щось безпечне для того, щоб в ньому здійснювати перекази, так? От ми бачимо, що держава каже, ми все розуміємо, ситуації бувають, тому ми даємо зелене світло, так? Як мінімум для стейблів, будемо дивитися, що буде з іншими монетами в майбутньому. Ну і те, що я вже сказав, це те, що бізнеси тепер можуть значно простіше а, організовувати транзакції в Стейблкоїна між, між собою. По-перше, це законодавчо тепер визначена територія. Якісь спроби одне одного намахати не проканають, тепер вже це регулюється, по-перше. По-друге, те, що це тепер дозволено, дозволяє бізнесам проводити в дуже великі транзакції з значно меншими комісіями, по-перше. По-друге, за значно швидший термін, оскільки як у нас, так і у Сполучених Штатах перекази з одного кореспондентського рахунку на інший можуть займати, ну, суттєвий час, три-п'ять банківських днів, тобто, ну, до тижня фактично, так? І наскільки б не розвивалася і наша американська банківська система, воно все одно не пришвидшувало ці операції. А от стейбл якраз таки за рахунок своїх, а от стейбли за рахунок своєї інфраструктури можуть це дуже сильно пришвидшити, по-перше, а по-друге, здешевити взагалі цю операцію, оскільки раніше, ну, банки, в принципі, просто з цієї комісії годуються, це зрозуміло, якби, да, а у стейблкоїнів трошки інша, інша модель отримання прибутку, інша модель витратна, по-перше, мабуть, це головніше, оскільки банки, все ж таки, їх величезна структура, вона не е, дозволяє знижувати комісії настільки сильно, наскільки хотілося б. А от у стейблів трошки інша е, бізнес-модель, вони собі це можуть дозволити. Але основне питання, яке, мабуть, тривожить всіх, хто любить поторгувати і криптою, і всім іншим, це що ж буде з крипторинками, коли от прийняли цей закон. І от ми бачимо, що на прийнятті цього закону, на тому, як Сенат його а, обговорював, підписував, більшість крипти полізла нагору. Я зараз ставлю графіки а, власне, криптовалют, які в основному і профітували на тому тижні. Це мейнстрім загалом, так, Ripple, Ефір, Біток досить непогано пішли, Біток на нових хаях, Ripple також пробив три з половиною рівень свій ефір, ну він загалом у нього слабкість щось останні півтора-два року, тому добре, що він хоча б до трьох восьмисот виріс. А, але насправді крипторинок більше на оптимізмі зріс, ніж на очікування якихось фактичних притоків капіталів на криптовалютні ринки. Оскільки так, в майбутньому, якщо легалізують ще й крипту, ну, в класичну крипту, так, не стейбли, то будуть потоки і туди. Питання в тому, що зараз від The GENIUS Act профітують в основному або компанії, на блокчейні яких створюються стейблкоїни. Тобто це Ethereum, Tron, Solana, Ripple, ну і низка інших компаній, які також надають свій блокчейн, свою модель для того, щоб на ній можна було будувати або свої токени, або, знову ж таки, стейблкоїни. Але це будуть прибутки в бік компаній. Компанії не будуть вкладати ці гроші, вони не будуть викупати власні токени з ринку. Це, ну, ну окей, байбеки є у акціях, але <laughs> я сумніваюся, що е, компанії, які створювали криптовалюти, будуть так поводитися зі своїми токенами.
А, з боку компаній, які, власне, утримують стейблкоїни, це той же Tether або Circle, який створив U S D C, от там якраз таки профіт може бути значно більш видимий, оскільки, ну, припустимо, окей, Tether не публічна компанія, а от Circle Network, вони якраз нещодавно вийшли на ай пі о, і їх акції просто якусь розривну динаміку показували. З тридцяти баксів ай пі о ціни, тобто це ще на роудшоу, яка була, Circle вистрелив аж до трьохсот. Тобто, ну, ви розумієте прогрес, так? Я останній раз таку динаміку на ай пі о бачив, мабуть, що у вісімнадцятому році, коли виходили а, компанії публічними ставали, які вирощують марихуану в Канаді, і Beyond Meat, який виробляє штучне м'ясо. А, з тих пір я просто не бачив, щоб компанію аж настільки шаленими темпами відкупала на ай пі о. І на диво, на відміну від тих двох прикладів, які я назвав, тут якраз є якесь підґрунтя для того, щоб її відкупали. Можливо, не, не раціональна оцінка зараз в двісті баксів за акцію приблизно Circle, але вона цілком може дорости до цього рівня, оскільки комісійні платежі, які будуть через мережу ю ес ді сі стікати всі до Circle, вони будуть тільки рости. І якраз прийняттям цього закону зростання комісійних платежів, воно фактично гарантується. Тобто у компанії він-він ситуація, її відкупають, і по, по ній можна фактично буде дивитися, наскільки успішно приймається взагалі нова парадигма, що можна тепер користуватися стейблкоїнами в Штатах і користуватися усіма благами того, що пропонують сучасні технології. І на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу просуватися по YouTube. Підписуйтеся на канал, залишайте ваші думки щодо The GENIUS Act в коментарях під цим відео. Мене звуть Ярослав Бігдан. До зустрічі!